Включай свій калькулятор, покажу, в що можна пограти. Аркадні автоперегони на виживання, де тобі ніхто не скаже: "Ну давай, ламай, ми ж мільйонери". Ultimate Demolition Derby. Аркадний автосимулятор раллі V-Rally 3. Куди ж без квестів? Уру. Шутер від першої особи Unreal 2 The Awakening. Глобальна стратегія Вікторія. Імперія під сонцем. Це тобі не Call of Duty, це тактичний шутер В'єтконг. Ще один шутер від першої особи із легендарного всесвіту Warhammer 40 тисяч Fire Warrior. I wanna rock. Фраза, яку ви не один раз почуєте в шутері від першої особи. Will Rock. Шутер з елементами RPG. Wolfenstein Enemy Territory. Зроби собі манікюр та покажи свої пазурі у екшені Люди X2 Wolverine's Revenge. Шутер від першої особи з елементами стелсу, оснований на коміксах. 13. І наостанок трошки казуальщини, яка тільки виглядає легко. Хоча насправді це не так. Зума.